Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас вже третій день монтажу сонячної електростанції. Це в нас приватний будинок, 10 кВт сонця, 22 сонячних панелі, 435, два поля по 4,8 кВт. В нас одне поле, це в нас виходить південь, друге поле я вам покажу, це в нас схід, по 11 панелей, все дуже прикольно розмістили, це вам все покажу. І ще поділюсь невеличким секретом про те, як зробити так, щоб ці сонячні панелі лежали рівно. Не було таке, що одна вища, одна нижча, там десь вони трошки грають. Поділюсь цим секретом, тому що багато хто зіштовхується з проблемою, як виставити сонячні панелі. Поїхали! Так, тут у нас розташовано перше поле панелей, це у нас схід. 11 панелей вже змонтовані, але ще не заведений під нього профіль і не підключений. Далі в нас південь виходить. Тут у нас розташовано 1, 2, 3, 4, 6 панелей. І тут буде ще 5 панелей. Зараз доб'ємо і все буде чудово. Змонтували вже профіля під друге поле. І все в нас буде чудово. Так, сьогодні в нас задача яка? Домонтувати панелі, сюди покласти 5 панелей, далі провести кабель, підключити це все, прокласти його. Проб'ємо 4 стіни і несущу стіну. Потрібно завести 2 гофри, тобто діаметр, який нам треба буде бити, буде десь. Який діаметр? 50-60 буде міліметрів чи більше? 50 міліметрів буде діаметр, нам треба бити в стіні. Далі додати ще акумулятор. Ми привезли slave, тут стоїть slave і мастер. Тобто тут вже є батарейний кабінет для того, щоб вночі людина могла не користуватися мережею, а повністю з акумуляторів брати і на своє навантаження, і людині цього вистачало відповідно. Щоб мережа не підключалася взагалі. Виробили автомат відний, і там 8-9 місяців в році людина спокійно собі жила на сонячній електроенергії і не платила за це. От, подивіться, зараз я вам покажу, як рівно виставлені сонячні панелі. Просто зазор там 1 мм. Це не зазор, його взагалі не видно. Що ця панель, що ця, що ця, все в один рівень, там можна побачити один рівень. Якщо тут прикласти зараз якийсь профіль, то буде видно, що тут один рівень. Як ми взагалі цього досягли? Давай ми зараз покажемо. Іди сюди.
Так. Ми використовуємо, наприклад, ну тут ми взяли профіль. Залог в тому, щоб підготувати всю металоконструкцію до того, як ми сюди затащили панелі, їх ставимо, щоб вона стояла повністю рівно. Ми спочатку її змонтували. Такий вид монтажу ми вже вам показували, це бітумна стрічка, металочерепиця. Кріплення, у мене є ролик на YouTube каналі, зараз він у вас висвітиться в рекомендованих, ви зможете його подивитись. Вот, покажи ближче. У нас абсолютно всі профіля підкріплення сонячних панелей виставлені рівно. Що це, що це, що це, що це. Якщо я перенесу цей профіль, не знаю, ну, наприклад, в центр давайте. Теж можна побачити, що всі профіля рівно, і так само і ті нижні. Наприклад, у вас є з'єднання на профілі, яке ж теж грає, якщо у вас немає можливості там 6-метровий профіль відразу вдарити, або там 4-метровий профіль. Може бути в цьому з'єднанні згиб, він теж дає свій побочний ефект. Також може бути нерівна криша, якийсь куток може бути трохи нижче опущений. Або, не знаю навіть що. Глазомір у вас нерівно працює. Таке теж може бути. Тому це найкращий варіант, як виставити ці профіля рівно. Ми бачили вже на об'єктах, де хтось підкладає якусь шайбу, не знаю, б'є під панель, наприклад, додаткове кріплення, щоб її підняти. Щоб цього не робити, а відразу зробити якісно, просто виставляєте профіль під, не знаю, додатковий профіль, якщо у вас немає лишнього профілю, ви самі монтуєте, знайдіть якусь рівну трубу чи якусь площину, щоб прикласти і побачити, що всі профіля виставлені в один рівень. І саме тоді у вас вдасться виставити панелі так, що вони будуть майже ідеально виставлені рівно, зазор буде там 1 мм. Також невеличкий лайфхак. Спочатку розставляємо всі кріплення, щоб коли піднесли сонячну панель, сюди не потрібно було одною рукою тримаєш, другою там вставляєш кріплення, наживлюєш. Відразу все наживили собі, піднесли панельку, зажали, і таким чином робота йде швидше. Закрили ще цей скат. Тепер залишається нам кинути перемички звідси сюди і прокласти кабель на кришу, завести його в гофру. От давайте я вам ще покажу. Ось так от прищепочками кабель закріплюємо, щоб він туди не впав. Потім протягнути перемичечку, від'єднати прищепочку, щолк-щолк. І все швиденько у нас відбувається.
На даний момент вже завершили повністю всі роботи на даху. Проклали кабель, я трошки пізніше вам покажу, як ми там його проклали знизу, вивели. Так, все попідв'язували. Ось так він у нас тут іде. І йде на цей скат. Ось так тут у нас перемичечка. І тепер на цьому об'єкті дах повністю вже закритий. Так, все, вже вивели провода сюди в гараж. Тут у нас зверху буде йти короб, вже вдарили дирку. Отвір. Наступне приміщення. Далі у нас буде кабель заходити по коробу, йти сюди, виходити над гіпсокартоном. Ми його ось тут виведемо, так само короб. І тут буде ще один розподілювальний щиток з запобіжниками і розрядниками. Так, на даний момент ми вже закінчили абсолютно всі роботи в будинку. І на даху ось так ми проклали короб. Так він у нас виходить. У нас тут йде перепад висот відповідно. І ми завели його над стелею, над гіпсокартоном. Ось тут вивели. Тобто його, наприклад, тут же в коридорі абсолютно не видно. Ось у нас тут заходить розподілювальний щиток. Тут у нас стоять запобіжники і розрядники. Все ось так підписано. Схід, південь. Так само тут у нас кожне поле підписано. Ось так тут все виглядає. До речі, додали вже акумуляторну батарею. Тепер тут стоїть 4, 3 Slave і 1 мастер. У нас тут батареї стоять Felicity. 51,2 вольта, 5 кВт, 100 Ах. Інвертор такий 10 кВт. Ось можна побачити, що вже сонечко виробляє споживання в будинку там 800 Вт, трохи не прикриває, 5 ампер бере з акумуляторної батареї. Ось так у нас тут все скомутовано.
Ну, не перекриваю, тому що зараз на дворі дощ, погана погода.
Да. До речі, да, чому не перекриває, ми тільки що спробували дати 2 кВт. Все одно не прикриває, зараз дуже пасмурна погода, дощ, слякоть.
Підписуйтесь на канал, і ми обов'язково покажемо, яке тут споживання тоді, коли сонячна погода. Адже у нас тут стоїть 22 панельки, ще раз нагадаю, 435. Це у нас виходить 4,8 кВт на одне поле. Це у нас схід і південь. Отже, все, закінчили монтаж, все змонтовано, все закрито. Ще одна людина тепер щаслива з сонячної електростанції. Гадаю, їй вистачить цих панелей, хоча вона хоче додати ще, адже коштує тут електроенергія 10 гривень кіловат. Це дуже дорого і це була просто необхідна дія на цьому об'єкті. Якщо ви хочете більше таких відео бачити на нашому каналі, обов'язково пишіть про це в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!